Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали на пасовище познімати такого жеребчика. Жеребчик на продажу. В травні йому рік був. Так? В травні був йому рік. Ногу має двадцять три, висота сто п'ятдесят три, а об'єм сто, сто шістдесят три. Такий гарний жеребчик, спокійний, не копає, не кусає. Він по факіру, якщо хтось би хотів знати. Ну, він досить спокійний, пасеться в електропастусі. Дріт, ток знає вже. Такий жеребець. Номер телефону лишу в описі або на відео закріплю, кого би зацікавив. Він трохи під хутпу, пасеться в табуні, кобили трохи його вганяють, але то нічого. Дати трохи йому зерна, та й він поправиться далі. Такий файний жеребчик. Ціна договірна. Кажу, номер буде в описі або на відео. Дзвоніть, договорюйтеся. Такий жеребчик. Торг присутній. Там вже будете по телефону. Що до чого, договорюватись собі. Він не запряжний ще, бо може хтось хоче, то буде вже собі запрягати, а може ми ще його запряжемо, будемо бачити. Ну, жеребчик досить гарний. То ще овод є, сінуди, там коні пішли, він до коней рветься. Але то нічого. Коля ще пішов трошки його, він побіг. Крок має гарний. Ну, так трошки проведи його. Крок гарний має. Гриву починає кидати на два боки. Тут вже трошки є. З цього боку більше. Ну, з нього жеребець буде потужний.
Такий. Називається теж факір. Навіть голову має таку похожу до факіра. Гарний жеребчик. Таке маленьке коротке відео у нас все вийшло. Такий жеребець, кого би зацікавив, номер телефону в описі або на відео. Дзвоніть, договорюйтесь, що до чого. Знаходиться Івано-Франківська область, село Козарі. Це біля Букачівців, хтось може тако знає. Такий жеребчик. Всім до нових зустрічей. Бувайте здорові!